У Радивилові вручили відзнаки "Батьківське серце". Більше інформації про цю подію дивіться у сюжеті Наталії Коваль.
Цього дня у залі Радивилівської дитячої школи мистецтв зібрались дочки і сини, вдови та батьки загиблих захисників. Традиційно захід розпочався із спільного виконання державного гімну України. Священнослужитель поділився емоціями, які переповнюють у ці хвилини, коли людина відходить у вічність, та про дітей, які живуть у теперішніх реаліях життя.
Мені стало на душі легше, і я зрозумів, що дитяче серце все сприймає трошки інакше, ніж ми. Ось сьогодні ми їх називаємо діти війни. А ви знаєте, як вони самі себе називають? Ми діти перемоги.
Освятив пам'ятні обереги кулони "Батьківське серце" отець Юрій, настоятель Свято-Вознесенського храму.
Сам, Господи, пошли з висоти Духа Твого Святого і благослови ці обереги "Батьківське серце", щоб вони, озброєні силою Твого небесного заступництва, були для всіх тих діточок, що носитимуть їх, корисними для спасіння і сприятливі та допоміжні на все добре. В пам'ять вічну героїв, які віддали своє життя за незалежність України, в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Бо Ти є освячення наше, і ми Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Із авторським віршем перед присутніми виступила донька героя командирної ланки, підполковника Андрія Бєлкіна, Марта Бєлкіна. Герой України загинув у небі над Слов'янськом у червні 2014 року.
Ісусе мій милий, Спасителю любий, до мене сьогодні прийди. В дитячій молитві відкрию я душу. Помилуй, почуй, поможи. Війна проклятуща поранила сильно, зробила мене сироту, забрала у мене дитинство і найдорожчу людину мою.
З ініціативи військово-цивільної спілки «Бойове братерство України» та вже уп'яте такий захід проводиться на Радивилівщині. З вітальним словом до присутніх звернувся голова Всеукраїнської військової спілки, полковник Головного управління розвідки Леонід Климчук. Він подякував усім, що, незважаючи на складний час для України, зуміли організувати та провести такий захід із вручення оберегів "Батьківське серце".
Створили умови для проведення і вручення оберігів "Батьківського серця". Зрозуміло, що на сьогоднішній день ситуація та складається, що на фронті, що всередині держави, як кажуть, все для фронту, все для перемоги.
26 дітей Козинської та Радивилівської громад отримали на згадку про своїх батьків, які загинули за Україну, пам'ятні кулони-обереги "Батьківське серце".
Мельничук Дарина виконала пісню про тата.
І волоссям грався вітер, і лоскотав її вуста. В руках вона тримала квіти, а за вікном бій наростав. І кригою ламались фрази, і розбивались вдалині, блищали сльози, наче стрази, уста були її німі.
Ніжний музичний твір, виконаний на скрипці, торкнувся душі кожного. Ведучий щемливого заходу поділився спільними бажаннями кожного українця, щоб кожен захисник живим та неушкодженим якнайшвидше повернувся до рідної домівки. Згодом пам'ятні іменні кулони обереги «Батьківське серце» продовжив вручати дітям загиблих героїв командир Радивилівської сотні Всеукраїнської військово-цивільної спілки «Бойове братерство України» Михайло Казмірчук та офіцер військово-цивільної спілки Богдан Коломієць. Командир розповів про особливості проведення таких патріотичних акцій та про роботу самої організації.
Ми плануємо цілий ряд акцій, в тому числі на літо це відвідання в нас такий є всеукраїнський меморіал «Пантеон» на Кременеччині. Відповідно, я запрошую представників сьогодні в нас Козинська громада в основному і Радивилівська громада приєднатися. Спільно з комісаріатом у нас найпотужніша співпраця. Я туди входжу без всяких проблем. Зі мною діляться тою на моєму рівні необхідною інформацією, достовірною очевидно мову. У мене база даних. І відповідно ми з нашою сьогодні церквою Свято-Вознесенською плануємо знову на День захисту дітей таку своєрідну акцію.
Пісню, присвячену рідній матусі, виконала Юлія Райтер.
Виряджала мене мати у ранню годину, час мій бій розпочинати за мою країну. Ти, матусенька рідненька, не плач, не журися, а за мене й побратимів Богу помолися.
У виконанні дитячого ансамблю «Барвінок» прозвучала пісня «Коли закінчиться війна».
Доню, доню, сину мій, серце сповнене Надій, Україна буде вільна, спіть, маляточка, спокійно, буде добра колискова, заспокоїть рідне слово, світлі ангели за нас, прийде перемоги час. Люлія, люлія.
Голова Всеукраїнської військової спілки, полковник Головного управління розвідки Леонід Климчук розповів про акцію "Батьківське серце".
Про своїх героїв. Треба знати історію, але не забувати своїх, тому що хлопці в наших серцях і дівчата до тих пір, поки ми про них пам'ятаємо. І дуже хочеться, щоб ми вже до вас приїжджали. Мабуть, треба буде Павлу Івановичу, президенту нашої спілки, сказати ще один проєкт, щоб ми, якщо буде на то, як кажуть, бажання батьків, приїжджали і одружували майбутніх діточок, синів і доньок, яких сьогодні залишилося сироти, будемо завжди раді, може, на такі більш щасливі заходи приїжджати. Ну, а то, що така в мене професія, як я сказав, що ситуація наперед, ну, зразу як кажуть, наступне слово ситуація. У мене професія така розвідника. І якщо розвідник десь каже неправду, то внаслідок подальших дій поляже дуже багато хлопців. Тому, як кажуть, ми на сьогоднішній день відкриваємо правду, кажемо, як воно є на Сході. Але одного не врахував ворог – дух, волю і жертовність.
Священнослужитель відслужив панахиду за загиблими героями та здійснив чин освячення.
Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій спочилих сни полеглих воїнів, героїв наших, Христе Боже, і ми Тобі славу висилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Людмила Шуткова, телеканал "Броди online".